Враження найкращі. Є перемога, це дуже добре для нас, бо вчора був дуже поганий результат. От, ну, що можу сказати? Билися, старалися. Ну і перемога є перемога. Готуємось далі. Завтра теж важка гра, тому потрібно відпочивати і готуватися до завтрашньої гри.
Ну, ви бачили сьогодні. Я вітаю хлопців, вітаю руководство міста Одесу, всіх болівальників, хто за нас болівав. <clears throat> Тяжка гра. Перша половина у нас не зовсім заладилась. То, що ми планували, не все робили на майданчику. І потім я вдячний хлопцям, що вони зібрались і показали, що у них є характер і самовідданість. І дуже непогана перемога. І я дякую Львову. Теж гарний получився у нас поєдинок, що вчора, що сьогодні. І, ну, будемо працювати над нашими помилками і двигатись далі, рухатись далі.
Сил на завтра вистачить з Говерлою?
Ну, Говерла завтра фаворит. Вони відпочивали. Ну, посмотрим. Будемо старатися грати на максимумі. А як сил хватить, не хватить, завтра побачимо.
Та як? Все на лиці <laughs> видно. Дякую.
Як загалом? Матч сьогодні, враження які?
Чесно, важко коментувати після такої гри. Я думаю, вся причина банальна в нас, так як ми дали супернику зіграти другу половину. Ну, ми не грали в свій баскетбол. Ми провалили повністю третю четверть. Тут нема що вигадувати, це все видно зі сторони було. Можливо, ми зарано повірили в перемогу, а так не можна робити. Треба до останнього свистка дограти матч, а тоді йти вже в роздягальню і думати, що це є перемога. Ну, ми сьогодні зробили дуже велику помилку, за яку нас просто суперник наказав. Вітаю Одесу з перемогою.
Мої враження про гру. Я хлопцям казав сьогодні перед ігрою, що буде зовсім інакша ігра. І не знаю, чому Одеса грала дві четверті. Я рахую, що десь там в півноги, от вона показала, як вона може грати третю і четверту четверть, особливо третю. Дуже жорстко грала в захисті, використовувала всі свої сильні сторони. А, на жаль, наші гравці не змогли Строїтись від такого захисту в двох четвертях вони дуже легко забивали. До такої гри в третій четверті, де було за кожний м'яч, Одеса боролась, вигризала, і це показало. За 5 хвилин вона всю нашу перевагу в 20 очок розтаяла, а ми за третю четверть забили 9 очок. Ну, зрозуміло, що треба працювати і треба розуміти, що тільки через захист можна виграти. Одеса це доказала, а ми, на жаль, не змогли перебороти це і програли. Так що Одеса сьогодні молодці, я їх вітаю з перемогою.
Ну, підсумок 1-1 по матчам, як загалом от bubble пройшовся.
Ні, як брати результат, та, він хороший. А як брати якість сьогоднішньої гри, це жах, і я дуже сильно незадоволений. Ну нічого, будемо працювати далі.